Повернення. Кожного ранку Дмитро прокидався з якимось важким тягарем на душі. Виходив на дерев'яний ганочок, вдивлявся в такі чужі і рідні сопки з високими ялинами й соснами, а бачив квітучу вишню під маминою хатою, чув щебет соловейка в розквітлому калиновому кущі, який колись давно посадив із бабусею в невеличкому квітнику біля вікна, яке тріснутою шибкою підсліпувато дивилося на вулицю. Хату давно продали, а мати поїхала доживати віку в чуже село, так би мовити, стерегти дачу онукам, аби ніхто не обікрав. Їй там було добре, і вода в хаті, і газове опалення, і Дмитро був спокійний за неї все ж таки за руками. І сусіди, добрі та чуйні люди, по кілька разів на день провідували її. Листи писав рідко, та й приїздив не так уже часто, бо де ж та Україна, а де Хабаровськ? Але з кожним роком все більше подумки звертався до рідного краю, друзів, колишньої дружини, сина й доньки, яких колись залишив на призволяще, а сам поїхав шукати щасливої долі в чужих краях. А чи знайшов? Та хто його знає? Якби знайшов, то, мабуть, не тягнуло б його так до такого рідного й такого далекого батьківського порогу. Сумував за запахом бузку, застиглими грушами з пасівками, за кислими вишнями й солодкими папірками, які так голосно гупали по металевому даху хати, коли розхристаний вітрисько, розгулявшися над селом, як неслухняний хлопчисько, струшував їх із старої крислатої яблуні. Так не вистачало йому півнячого переспіву, сюрчання цвіркунів у траві, жаб'ячого квакання і літнього зорепаду. А найбільше, мабуть, тужив він за рідним словом і сумовитою українською піснею з присмаком болю і якоїсь невимовної туги.
Зійшовши з ганочку, поспішав на роботу. Ступав по кам'яній стежці, під ногами перекочувалась галька, а він уявляв, ніби простує літнім ранком по росяному споришеві босими ногами, і роса приємною прохолодою поколює ступні його ніг безліччю тонесеньких голочок. Щоранку, чимчикуючи до своєї кузні, він прокручував у пам'яті якийсь епізод із свого минулого життя. Як на білому екрані колись старенького сільського клубу перед його очима проскакували на баских конях кадри такого, здавалось, близького й далекого дитинства, такої швидкоплинної юності. Ось дідусь Василь, сидячи на широкому ослоні, розповідає про події Великої Вітчизняної війни. Товстими, натрудженими за все його довге й нелегке життя пальцями, тицяє в ордени й медалі, прикріплені на лацкані його піджака. Давно вже діда нема. Та й нагороди десь поділися, мабуть, мати у важкі часи перебудови продала за копійки на базарі, бо не могла вижити на свою мізерну вчительську пенсію. А ось бабуня Феодосія, він називав її Фенею, бо так і легше і швидше було, напекла цілу гору пирогів, старанно розстелила їх на припічку і прикрила білесеньким, як перший сніжок, рушничком, щоб відходили, як вона казала. А пироги вже так смачно пахли під тим рушничком, що йому тоді малому здавалося, ніби цей аромат витав не тільки над їхнім подвір'ям, а й над усією вулицею. А тут мати змусила його обривати кислі вишні, які росли позад хати, вишикувані в один ряд, ніби дерев'яні солдати, яких колись наробив йому дідусь, аби він мав чим гратись. Сидячи на старій трухлявій вишні, яка, здавалось, от-от розчахнеться і впаде гіллям додолу, він подумки ласував пахучим і таким солодким маминим варенням.
Кадр за кадром перед очима спливало безтурботне босоноге дитинство, щаслива юність, у довгі кіски якої було вплетено стільки романтичних мрій. І перше кохання, і студентські роки, і весілля, і народження доньки, і служба у війську, про яку так багато мріяв, перемоги й поразки, любов і зрада, пошуки самого себе, успіхи й розчарування – усе це, таке близьке й давно забуте, занадто часто приходило до нього, тривожило його сон і ятрило душу. Майже два десятиліття, як залишив дружину і дітей, зрозумів, що зробив помилку, що поспішив, але вороття назад не було. Запізно одумався, а життя вносило свої корективи в його долю. Він так часто сумував за минулим, воно занадто часто приходило у його спогади прохолодним вітерцем чи спекотним сонцем, і його чимраз все більше тягнуло до рідної України. Доля не була милостива до нього. Вона щораз посилала йому все нові випробування і все частіше чавила його своїм великим і важким житейським колесом. І чим більше його чавило, тим краще він навчився викручуватися з-під нього і знаходити вихід навіть із надто складних і непередбачуваних життєвих ситуацій. І це надавало йому якоїсь небаченої впевненості в собі. Ось і цього разу воно накочувалось на нього, і було таке відчуття, що ось-ось його розчавить. Негадано для самого себе прийняв рішення їхати туди, де залишив свої корені, припасти спраглими вустами до джерельної води, вдихнути на повні груди терпкого повітря, насиченого запахами полину, м'яти й любистку, у якому купала мати, щоб доля була до нього милостива.
Дмитро різко крутнувся на місці і замість того, щоб іти до кузні, попростував назад. За лічені хвилини зібрав свої речі, написав наспіх заяву на передчасну відпустку і поспішив до невеличкого злітного майданчика, на якому приземлювались гелікоптери, доставляючи продукти харчування в артіль, у якій він працював уже більше десяти років. Гелікоптер, легенько погойдуючись із боку в бік, підіймався в небо. Внизу залишалися сопки, повільно несла свої води глибоководна етанша. Високі сосни помахували йому вслід своїми густими кронами, і навіть бурий ведмідь, звівшись біля сміттєбаку на задні лапи і шукаючи там щось їстівне, здавалося, що також проводжав його в далеку дорогу. Аеропорт у Хабаровську зустрів його непривітно, квитків до Москви не було. І він, зловивши таксі, поїхав до залізничного вокзалу. За віконечком каси сиділа вже немолода жінка. Вона вибила йому на комп'ютері квиток і, подавши через віконечко, побажала щасливої дороги. Сім днів стукотіли Дмитрові вагонні колеса. Вони переспівали йому стільки пісень, сумних і веселих, жартівливих і ліричних, а може, то співала його зболена душа, душа втікача чи вигнанця, душа, яка завинила перед найдорожчими і найближчими йому людьми. На що надіявся він, їдучи в пустому вагоні до тих, кого багато років тому зрадив? Він знав, що прощення йому не буде. Страх і невпевненість проймали тремтінням його тіло при згадці про те, як зустрінуть його тут, чи раді будуть його появі. За вікном маршрутки пропливали білокорі берізки, старі крислаті липи, посаджені край дороги більше сотні літ тому. Чотири роки він їздив цією дорогою, коли навчався у Вінницькому педінституті. Він знав тут кожен згин дороги. Такими близькими були сьогодні для нього Немирів, Озеро, Райгород, Гайсин, Кіблич, Карабелівка і рідна Степанівка.
Зупинити б маршрутку, вийти б на містку, припасти до рідної, не раз топтаної, перетоптаної ним землі, вібрати в себе її силу й міць і повернути назад втрачені роки. Але він не зробив цього. Він поспішав туди, де його давно вже перестали чекати. Автовокзал похмуро посміхався до нього великими брудними вікнами з-під густих кошлатих брів старого даху. Знайомий таксист запропонував свої послуги, і він, поклавши валізу до багажника авто, зручно вмостився на передньому сидінні. Зупиниш е, біля квіткового магазину, хризантеми куплю. Вона їх в молодості любила. Вузенька вуличка на околиці містечка, на ній всього лиш два будинки. Котрий же її? Авто зупинилось біля другого. Хай щастить тобі, друзяко. Війшовши на подвір'я, він остовпів. Куди не кинь оком, кругом хризантеми. Значить, сюди я приїхав. Тремтячою рукою натиснув на кнопку дзвінка. У відповідь гнітюча тиша. Потім його вухо ніби вловило якісь приглушені звуки. Натиснув іще раз. Зараз відчиню. Зачекайте хвильку. Двері відчинились, і в них з'явилося дівча. Це була її донька. Вони стояли одне напроти одного, і кожен думав про щось своє. На мить запала гнітюча тиша. Першою оговталась дівчина. З поверненням. Проходьте в хату. Мама скоро буде. Вона поїхала в село бабусю провідати. А ми з вами зараз будемо пити чай. Вона сказала з поверненням. Крутилося в його голові. Значить, простить, значить, недаремно їхав. Від радості він стиснув у своїх обіймах перелякане дівча і тремтячим голосом прошепотів. Спасибі тобі, доню.